На втілення проекту щодо підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків з держбюджету Луцьк отримав майже 5 мільйонів гривень позики. Гроші розподілили між кількома ОСББ. Почнуть повертати кошти співвласники через рік.
За позику із держбюджету в рамках проекту підтримки ОСББ одному об'єднанню вдалося утеплити будинок і організувати протипожежні заходи, іншим провести капітальний ремонт підземної електромережі, встановити 4 теплові пункти, у двох будинках запустити нові ліфти. 1 мільйон 200 тисяч гривень – ціна питання 4 нових ліфтів. Це чи не найбільша частка позики. У будинку по проспекту Перемоги 10 у Луцьку підйомники не замінювали з 1976 року, відколи сюди вселилися люди.
Ліфти працюють прекрасно, ми задоволені. Наприклад, я особисто за себе кажу, не можу за свою сім'ю сказати. От, ОСББ нам подобається. В ЖЕКу тут був бруд страшний, не прибиралося.
Обновці в будинку в основному радіють усі. Найперша перевага цих ліфтів – їх енергоощадність і безпека.
По електроенергії вони економніше десь на 40-50%, чим старі ліфти. Надійніше в експлуатації, скажімо так, по сравненню зі старими ліфтами десь процентів на 70-80. Наприклад, якщо відкриються двері в шахти, вони одразу останавливаються. Тобто кабіни, тобто якась ця безопасність десь нарушена, він одразу останавливається. Тобто не може бути такого, як є по новостям, що там в шахту впали, там ліфт зірвався. Цього не може. Там 7 або 8 ступеней безопасності вже йде.
Обслуговування майже те саме, що і було, але ми вже не платимо за ремонт, за експертизу не платимо. А це було десь 5 тисяч за експертизу одного ліфту, а 4 – це 20 тисяч платимо. Це через рік, раз у 2 роки. А коли проводиться експертиза, то ж пишуть, що треба поміняти, який ремонт зробити. По-моєму, в 2012 році ми, коли рахували, 46 тисяч ми потратили на оце все.
Аварійна?
Заощадити таким чином вдалося не тільки на електроенергії, а й на ремонті. Тепер ці кошти можна спрямувати, скажімо, на погашення позики. Гарантія ліфтів – 5 років, граничний термін експлуатації – 25 років.
Один ліфт коштує 299 тисяч гривень. На один ліфт, який би був на той момент старий, ми повинні були б витратити орієнтовно 550 тисяч гривень. Ну, так як ми, українці, завжди рахуємо кошти, то чому ми повинні платити більше? Звичайно, що ми пристали до тієї думки, що нам потрібно поставити ліфти і зекономити 250 тисяч.
Усі кошти уряд надає без застави, але під 3% річних зі щомісячною виплатою. На 3 місяці податкові канікули. Однак рішенням сесії місто взяло їх відшкодування на себе. Повернути позику співвласники повинні за 10 років, тобто щомісяця 10 тисяч гривень.